Перебуваючи високо в горах, спостерігаючи таку гарну, красиву природу, мимоволі приходять якісь розумні думки в голову. І я тільки зараз зрозумів таку дуже важливу для себе річ. Можливо, вона і комусь теж стане в пригоді, тому вирішив нею поділитись. От нами завжди в житті рухають бажання чогось добиватися, отримувати, чи матеріально, чи якийсь нематеріальний здобуток. І ці бажання є справжні, а є е, такі псевдобажання чи нав'язані бажання кимось чи чим, чимось, чи якимись обставинами. І ці нав'язані бажання, е, вони більше керуються не внутрішнім бажанням щось отримати, а більше страхом цього не отримати. І така чітка різниця між ними, якщо ми добиваємося того, що насправді бажаємо, що є справжнім нашим бажанням, то ми, отримавши це, кайфуємо від цього постійно, отримуємо задоволення і через годину, і через день, і через місяць, і, напевно, і через рік. І задоволення від цього бажання не зменшується. А коли бажання нав'язане страхом, цього не, страх не отримати того, і коли ми добиваємося цього, цієї цілі, цього бажання несправжнього, ми, отримавши те, що хотіли, отримуємо кайф, що ми досягнули цієї цілі, досягнули цього бажання, але це тільки разово, і потім ми вже не отримуємо задоволення від цього. Ми, маючи ту річ, чи маючи те, що отримали, більше не отримуємо задоволення від цього, а хочемо знову чогось більшого, досягнути чогось нового. І, наприклад, якщо це була дуже там бажана в житті матеріальна річ, це машина, чи це квартира, чи, можливо, в дуже багатих людей це можуть бути значно більш дорогі речі, як яхти, там, якісь там острови в океанах. Але навіть така глобальна річ, вона вже перестає приносити задоволення, якщо це було не внутрішнє бажання, а бажання позбутися страху цього не отримати. І тому от тут це якраз і вирізняє бажання справжнє і несправжнє. Тому бажаю всім досягати І фокусуватися на досягненні тільки справжніх ваших бажань, які дійсно хочете ви, вміти їх по-справжньому знайти і досягати таких бажань. І відкидати бажання несправжні, які нам нав'язують ззовні, які нам приносять задоволення тільки раз в житті, а енергії потрачено на ті бажання дуже багато. Фокусуйтесь на справжніх бажаннях і досягайте їх в житті, і отримуйте щастя в житті таким чином.